Усім повинно бути одинаково незручно. Є така приказка. От вона стосується тої ситуації, яка зараз склалася навколо того, що МВФ вимагає від України для того, щоб видати нам кредит, вимагає, в принципі, прибрати спрощену систему оподаткування як такову. Вони мовлять про те, що якщо ваш оберт в рік буде перевищувати 1 мільйон гривень, то ви повинні стати платником ПДВ. Чи насправді це так страшно для України? Так, це дуже страшно. Але давайте розберемо ситуацію ще з одним випадком. Ви звертаєтеся до лікаря, у вас діабет. І лікар вам каже, для того, щоб вилікувати ваш діабет, або для того, щоб ви хоч якось повноцінно продовжували своє життя, вам потрібно відмовитися від низки там вредних якихось ваших звичок. Кинути палити, кинути пити, вживати там жирну їжу, там те, те, те. А ви кажете: ні-ні-ні, я хочу вилікувати діабет, але я не хочу, ну, це нормальні звички, я так звик жити. Що в цьому випадку ви не вилікуєтеся? Просто може лікар сказати: ну ось вам, ми можемо зняти вам симптоматику, там, ви можете полікуватися, прокапатися, але причину ви ніяк не вирішите, та яка є. Так же само в цьому випадку Україна сама звернулася за цим кредитом, тому повинна виконувати ті зобов'язання, які накладає на нього МВФ. Тому що, як у любого нормального кредитора, є запитання, де ви візьмете гроші для того, щоб погашати цей кредит. Це нормально. Але чи насправді це так погано, як всі зараз пищать, що все, тоді спрощенки не буде, того не буде, сього не буде. Ну дивіться, зараз також приватні підприємці теж можуть бути платниками ПДВ. І в цьому поганого немає взагалі нічого. Якщо це буде стосуватися всіх, то да, ми переживемо болісно якесь підняття цін на низку там продуктів, на низку послуг. Ну, звичайно, це коснеться, я думаю, що в першу чергу послуг. Але у нас припиниться трошечки відмивання коштів за рахунок ФОПів. Наприклад, раніше для того, щоб якесь держпідприємство в тебе зробило закупівлю або якийсь тендер, то тобі необхідно було бути платником ПДВ. Зараз інколи цього не потрібно. І тому через ФОПів вимивається дуже велика кількість грошей і велика кількість надходжень, вона просто не потрапляє до бюджету. Тепер наступне, да, потрібно буде вести бухгалтерію. Але якщо це буде стосуватися всіх, я думаю, що якщо люди навчилися використовувати касові апарати, то також научаться вести якийсь мінімальний бухгалтерський облік. Все це погано, але ну, ситуація так призвела, і надалі краще у нас не буде. Ми звикли до касових апаратів. Тепер нам потрібно буде звикати до нових реалій. Переживемо.